Да, фартух – це вже неотъемлемая часть жизни. Сьогодні на обід у нас буде борщ. Ну, якщо в тебе і поганий настрій, все одно повинен зробити це все добре. Я там пропрацював майже 8 років. А основа була піца італійська. Більше всього люблю готувати м'ясо. На хоспері, на мангалі, та більш всього спеціалізуюсь на цьому. Саме ходове блюдо – це борщ у нас. <laughs> Борщ з пампушками і салом – це класика. Де я не працював, у нас він везде був. Його дуже полюбляли. Там ями, там рамени були, пасти італійські. Тобто, ну, такой, ну, меню був ф'южн такой, всього потрошку було заміксовано.
Віталія немає. Ще на місці, ясно. Що робили в відпустці?
Даже от я коли пішов в армію, призвали, я після себе оставив, ну, сушефа свого зама, і він працює на моєму меню паста з лососем і креветкою. Ну, вона в мене дуже там. Там і присутня італійська кухня і восточна кухня. Спочатку годували порядка до 70 людей порції готували першого і другого. А за кілька тижнів ми дійшли до 700-800 порцій. Настільки ми були різні люди. Тут були студенти, прийшли допомагати, ми повара, тут офіціанти.
Років.
9 років.
О, так. Тобто, якщо закінчиться війна,
Це сніданок, обід, вечеря, якісь перекуси. Тобто робочий день починається десь біля 6 ранку. Лазанью готував, пельмені ліпив, булочки пеку різні. Хлопці з дому їдуть, творог привезуть, ми сирники, запіканки робимо. Піцу готую. Ну, не таку, як в ресторані. У нас більш домашня така піца, що колбаса, кетчуп, тесто, сир. Каші не дуже хлопці люблять. Люблять картоплю смажену, пюрешечку, сосиски в тесте любят, піцу, біляшики, борщ обожають.
лісу десь там бої йшли поряд.
Ну, прильоти коли були рядом. <laughs> Таке було. Як ми були в Оріхові, там дуже гучно було. Коли готуєш, як кажеш, не обращаєш внимания. Просто у тебя є цель, ти знаєш, що зараз повинні прийти, допустим, хлопці на обід, а в тебе ще нічого не готово, і ти стараєшся це зробити все ж. Дрожить. <laughs> Банки падають з полок. Ну, нормально.
Хлопці просили холодець зробити, ну це буде точно. Планував якусь різдвяну вечерю приготувати, кутю обов'язково зробити. Таке щось традиційне, може, щось українське хочеться зробити. З пшениці готували. Пшеницю запарювали, відварювали з медом, горіхами, родзинками, мак додавав трошки. Ну, смачна виходить кутя така. Жінка готує. Всі так кажуть, що ти кухар, шеф, вдома готуєш смачно, як же твоїй жінки пощастило. Я говорю, ні, я не готую вдома. <laughs> У мене вдома не буває. Раніше я працював все время, а зараз на службі, то есть нема часу.